Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо салат з молодої капусти з дуже смачною заправкою. Підготуємо овочі. Молоду капусту та зелену цибулю нарізаємо дуже дрібно. Тепер готуємо заправку для салату. В мисці з'єднуємо олію, спеції, сіль та чорний мелений перець, дрібно нарізану петрушку, лимонний сік, діжонську гірчицю та мед. Все це дуже гарно перемішуємо. Далі заправляємо салат. Перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Обов'язково спробуйте приготувати салат з молодої капусти. Це дуже просто та смачно. Салат підійде як на кожен день, так і до святкового столу. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.